Це да, не почула, як дід приїхав.
Спала.
Такий вітер. Я сиділа на дворі, такий вітер, чую, що наче фіртка класнула. Що так мало?
Кого?
Землі вроді.
Ти казала десять, на тобі десять.
Для кімнатних та балконних рослин.
Да.
А хризантеми які вони, балконні чи кімнатні?
Балконні.
А мені треба для кімнатних.
Це яка разниця.
У мене ж балкона немає.
Так, те, що ти питала, те я й той. Привіз.
Да, торфяний.
Да, для хризантем я її розпитав. Все.
Хорошо, посадимо, щоб були на осінь. У хату заберемо їх тоді. Так.
Забирай.
Так, ну все, ти нормально, вітер без сучків.
Нормально. Без сучків.
Молодець, дід, добрався хорошо, без проблем.
Без проблем. А ну,
Ой.
на тобі ось.
Та ну, що я така не хочу.
О.
Та дід, ти що, з мене смієшся? Нігті ж їм що, накрасить їм чи?
Накрасиш і даси, жучки ж буде варити.
Да.
Ну, на стіл положи тут.
Я не можу, я держу всього.
А,
Давай ти ложи, а я якось щас візьму, підожди. Вже ну ж покажи мені.
ось бачиш, цепочок купив.
І що там написано? А то ціна?
тридцять два зуба.
А, в нього тридцять два зуба.
чотириста п'ятдесят гривень.
Оце зуби дорогі, це вони желізні.
Ну, то дешевше, як у стоматолога.
Це до... Да.
Стоматолога дорожче.
То будемо такі ставити собі.
О, то це самий лучший цепок узяв.
Да?
Да.
Китайський
Щас скажу.
чи японський?
Шведський, шведен, бач?
Ой, Боже, та ти всі, всі дерева поріжеш.
Не Китай. Да, а це ось зремонтував мені.
Е, і ще щось є. О. Та то всі, настільки зубів.
Заклепав, теж тридцять два.
Ой, хороші зуби, дід, у тебе тепер.
Бачиш? Да, як і в мене тридцять два, і в тебе ж тридцять два.
У мене, да, в мене да.
Да, бачиш?
А в тебе не менше вже.
Склепав цепочка і наточивку.
Ой, Боже.
Льоша, а наточить?
Ой, Боже, дід, оце ти будеш пиліть усе підряд.
Каже, хорошо. Так що. Да, каже, оце пиліть хороші дрова, а це можете пиліть погані дрова.
Поганеньке, із, із гвоздями.
<laughs> Да.
О, понятно.
Ну, желательно без гвоздей.
Об'яснили ти. Та ладно, як попадуться вже.
О. Оце такий.
От довольний дід, да.
Да, то є в мене тепер у запасі цей те. О, і все.
Посидимо, погріємося на лавочці на нашій.
О. А це що таке? Бабо, оце що це таке?
Що таке, дід? Та йде, дід.
Це що таке?
<laughs> Я в тренді.
Зима на дворі? Чи що? В якому тренді?
Це наш сезонний тренд зараз.
На що воно похоже?
Ай-яй.
Літо двадцять двадцять п'ять, це зараз у тренді. Хто так ходить, це всі в тренді.
Це ще ж надо й носки налізли туди між пальців.
Чого це вони не налізуть, усі так ходять, дід, я ж не перша.
Да.
От, дід, ти такий дивний.
Ай. То в мене шерстяні є, може дати тут.
Так, дід, чого ти з мене смієшся?
Та я сам в носках.
Сам у носках, да, воно і в лаптях у яких, а з мене сміється.
У дирявих де. Ай-яй-яй.
Зато я в тренді, а ти не в тренді, да.
Ну да.
Капець.
Тренді бренді.
Оце нас літо. <laughs> Ай.
І вітер штормовий.
Та це ж так і холодно, бо я пішла вділася, бо вийшла, воно щось не те.
І качки коло тебе сплять, а?
А качки то взагалі померзли чогось. Подиви, як вони один до одного гріються воно. Це взагалі капець, як саме живемо оце.
Та вони не померзли, то вони сплять, бо у холодку, бачиш, да?
Пушок до пушка одного притулила, все одно туляться.
Не на сонці.
В них, якби їм жарко, вони б кожна б окремо лежала.
Ну да.
А так диви до кучки, і воно ще ззаді кучка.
Кучка. Короче, самі кучки.
Кучкуються. Ну, хто не знав, це тренд двадцять двадцять п'ять.
Да. Бренд.
Тренд.
Ох, і
<laughs> Дід, узяв і насмішив мене.
Головне в шортах і в носках.
Це не шорти, це бріджі.
А ну бріджі якраз.
Да.
<laughs>
Це все в тренді називається. Бо воно ж літо на дворі.
Ну да. Тренді бренді.
Да, отак ти думав. Так, дід. Займаємося далі.
Да, чим?
Щас я тобі розкажу. Ох, і картина яка, га. То вони в холодок ховаються, да?
Да.
Я ж бачу, що там, де холодок, там посідали, ну, деякі на сонце. Я думала, їм холодно, такий вітер дме. Ну, нас при... попередили, що штормове попередження. Нам дали, що буде до вечора вітер сьогодні штормовий. Ну, а дід опять із повною тарілкою, із повною, запихається. Коли ж ти їх наїсися отого, га? Кажи, ще не надоїло?
На.
Не? Смачно? Чи ні? <laughs> Та так собі кажи.
Пойдет.
Вареники як вареники.
Зато наївся і на півдня.
За- На цілий день, аж до вечора. Та зараз, зараз аж обід у нас уже.
Ох, і завіває. Стільки воно буде вже.
Аж і втік валя.
Ціле літо. Да, ціле літо вже скоро кінчиться, а воно вітер і вітер. Що воно цим? Ох, я сьогодні як зайшла там десь, та в інтернеті. Боже, люди показують оце ж двадцять третє число там яке ж, ну такі числа. Що поробили оці дощі, горя якого? Огороди лежить слой граду тако на городах, і все вибите, потріщене та порізане прямо на мелкі часточки все, вся городина. Вже така й кукуруза велика, і картопля, і помідори, і огірки, ну нічого не осталося. Ну це ж катастрофа. Що ж це робиться? Якщо такий е, град і такий дощ, то хай би була лучше без дощу вже то.
А в нас суша, бач.
А в нас до, не, до нас наче не доходить воно. Не доходить, ну не дай Бог прийде таке. Я б не хотіла, щоб такий дощ був і такий слой граду, і так оце побить усе, га. Це щось страшне на цих людей, наказання цьому році. Ужас.
А в тому.
А в тому році дощі були нормальні кругом.
А в нас засуха.
У, то в нас не було доща, да, в нас повністю нас засушило, ну людей же, а це вже луп побивало вже майже кругом, то померзло, то... А тепер вже нам, коли вже та спека буде, ну сказали, що все висушить. Те, що не добило, вже нема там що висушувати. Вже все подобивало, поза цього. Нам дощу взагалі не дає. Ну, то що зробиш? Благодаря тому, що весною сильні дощі були, у нас трошки все попідростало.
Бо там же пустиня є в нас.
Та вона й тут скоро буде.
Оце ж вона до нас дойде тут.
Да.
Ото в Миколаєві чи де там воно.
На Херсоні чи де?
Ну, десь там.
Е, Да, як вона, там звірі були, там заповідник був, а тепер там робиться пустиня, да? І там, де водохранилище було, там же ж теж пустиня буде тепер.
Угу.
Ну, там позаростає, звісно, звірі будуть водитися дикі.
Не, там заросло, там.
Там дикі звірі будуть водитися. Ох, не знаю, що воно буде. Ну, щось, щось хорошого вже не буде. Я так думаю. А може, мільйон років пройде, знов поміняється все.
Ну да.
Тільки хай буде воно, щоб мінялося. Щоб хтось та жив тут.
То, конечно, буде, а що ж. Ти думаєш, ти перша тут і последня.
Та ну ти ж бач, вони ж хочуть і людство винищити, і не знають, що робить, з ума сходять. То нащо таке робить? Такого не треба робити, хай там живуть собі.
Друге відродиться. Друга цивілізація буде.
Ох, та це коли це воно буде?
Так що
Боже, боже, скільки віків пройде.
нічого.
Да.
Тисячу год, дві тисячі.
Е, Та там мільйон треба, щоб пройшло, поки між людина утвориться нова. Так, ладно, дід, ми тут живемо, для нас усе зараз. Оця вся земля зараз для нас. Користуйтеся, поки між нас не перекрили дихання повністю.
Да.
Уже, уже стараються, да, <laughs> задушити нас, держать за горло, ну ми ще ворушимося і не здаємося.
Їжте вареники, поки є можливість.
Вареників наліпили воно дідові.
Да.
І бувай здоровий, добре, що є ще вишні, черешні. О, ще знаєш, що ми зробимо? Нарвемо всяких ягід по чуть-чуть, я хочу зварити свіжий компотик. Компотик свіжий. Трошки вишень, трохи шовковиці, агрузу, е, е, там є ця смородинка. І щас є, я тільки що було там є.
Нема.
Щас накидаємо і зварю собі ще й на вечір захолоне, і буде такий літній компот хороший, свіжий, не закручений, не закритий. Так що ми щас зробимо, да, дід?
Може.
Якщо дід не засне, бо він після обіду любить поспати гарно.
Да.
Ох, і любить поспати, як, особливо як наїсться, то то з нього вже роботи не питай ніякої. Він знає, що треба дві годинки поспати.
Да. Є.
Як ота, як ота, е, оті змії, вони ж як наїдяться, то, то вони ж лежать постійно. Так само і дід.
Якщо зранку не, не, не виходить те, що плануєш, то так воно й до вечора
Да. Ну, зранку зробив ти ще, б- хватить нам на сьогодні. Тепер головне наїстися і відпочити. Так, ну все, пока. Давай будемо.
Пока.
Всім смачних вареників, смакуйте теж, поки є ще с- свіжі ягоди.
Будемо компот. Ага.
Тут, тут. Ну, хватить нащупать на цей. На компот хватить нащупать. Воно є. Так. Малина є. Смородинка є. Щас. Шовковиці багато чорної. Ой, красота. Ой, красота. Скільки її висить. Зато на землі все визбирали качки. Нема. Любителі природи. А тут вітер з поля. Ну нічого, вишень можна нарвати. Вишень можна нарвати. Хоч вони й гойдаються, ох і гойдаються. Ай, вишеньки, черешеньки. Що ви так гойдаєтеся на цьому вітрі? Боже. А, Так. Малинки посміхаються. Сонечко присвітило за хмарки. От красота. Так. І ще нарвати солодкого агрузу. Ох, він у компоті хороший. Придає смак такий хороший. Агрус уже він посолодшав, став хороший. Став хороший. Щас насмикаю. Насмикаю. Ага. Що ж, дід, нащупали. Тут буде каструлька хорошого компоту. О, вишні мені такі величезні, боже.
Ще треба яблучко тобі зелененьке.
Та воно тут нужно, воно сюди не свистить, це яблуко. Це літній компот, дід.
А
Да. Ну, сюди вже нічого не треба, тут усе є. Тут уся й красота є, що сюди ще треба. Сюди вже нічого, да.
вари тепер.
Щас трошки сполосну.
Воду. О.
Сполосну трошки, дід.
Ха-ха-ха.
Бо буду я пить даже.
Може, гороху туди добавити?
Так, дід, іди вже спать лягай, тиха година почалася.
А, ну я.